Є мотивація? Є. Вони хочуть захищати батьківщину? Хочуть. Вони вчаться швидко, зрештою, вони інноваційні. Ну, взяти хоча б приклад того самого КАМАЗу, який оперативно переобладнали під броньовик. Навряд чи, коли ми виграємо цю війну, батальйони територіальної оборони всі в стовідсотковому складі лишаться в складі війська. Багато хто розійдеться на цивілку, але саме ці батальйони тероборони можуть стати підмурком до тієї омріяної ізраїльсько-швейцарської моделі українського війська.
Як пройти до батальйону «Донбас»? Кожен новобранець, перш ніж приступити до вишколу, має зайти на речовий склад і отримати всю амуніцію. В сучасній армії бійцям не важливо одягатися вже на швидкість. Головне, щоб обладунки добре захищали бійця. Батальйон живе просто неба. Кожному бійцю виділяється місце у наметі та спальник.
Отстрелялись. Свежий магазин. Еще раз.
Спершу бійці опановують володіння зброєю, тренування по дві-три години щодня.
Смотрим на противника. Все вслепую. Да, бывает мешкотно. Угу.
Стрільби тривають по кілька годин на день, бойові завдання за різними системами.
Наша группа готовится по нашим стандартам, э, ну, я имею в виду по стандартам э, структуры М В Д и Вооруженных сил Украины, но по стандартам спецподразделений.
Війна війною, а обід за розкладом. Вояка не може весь час воювати без обіду. Їдальня просто неба. Суп дуже смачний.
Інструктори Національної гвардії та Збройних сил щодня тренують донбасівців на смузі перешкод. Це триває не менше двох годин на день. Відпочивають під час вивчення тактики.
Охранению, боевому охранению, все равно с ним не справиться. Больше я того скажу, что не справится ни группа огневой поддержки, ни штурмовая группа, все равно не справится.
Надвечір розходяться по наметах. У цьому мешкає жіноча сотня. Переважно медики батальйону, але є й бійці.
Это моя земля, я здесь родилась, здесь воспитывалась, здесь жили мои предки. И заходят люди, которые со стороны соседнего государства начинают ставить свои правила, порядки, объявлять о какой-то там Донецкой Народной Республике, Луганской, всяких таких. Это сыграло немаленькую роль.
Підготовка Донбасу завершується. Вже з понеділка перші загони стануть до зброї на сході України.
Они не обращают внимания на какие-то финансовые трудности. То есть для меня это мои собратья, это патриоты, это элита Украины, это люди, за которых я отвечаю, это мои боевые товарищи в будущем.
У батальйоні «Донбас» ми пробули дві доби, але це ніщо у порівнянні з тим, що має бути. Експерти Національної гвардії нам повідомили, що для того, щоб підготувати справжнього вояку, лише на фізичну підготовку має виділятись півроку. Але у наших патріотів на це часу немає. Вони готуються лише три тижні і відправляються на схід. Дмитро Мороз, Орест Пона, П'ятий канал.